Привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Записую це відео, так як я хочу допомогти там викладачам, вчителям, експертам, які продають свої послуги в online, більш бути продуктивними і познайомити з сервісом Notion. Це відео для тих, хто не знає, що таке Notion, і для тих, хто чув, користувався, злякався, тяжко закинув його і чимсь користується іншим. Сподіваюсь, це відео змінить якось вашу думку, тому що Notion змінив моє життя викладацьке, можливо, змінить і ваше. Поїхали! Насправді це багатофункціональна програма чи додаток, можна так сказати, і одним словом ти його не опишеш. Але я намагатимусь коротко вам дати вектор розуміння, що це таке. Це, можна сказати, Microsoft Office, пакет документів в одному місці, але насправді це щось більше, тому що в Notion ще можна організувати робочий простір, ділитись сторінками, закривати, відкривати доступ, в принципі, так як і в Google документах. Можна організувати командну роботу і дуже-дуже багато інших функцій. Цю програму можна завантажити на Windows, Apple і працювати в браузерній версії, що і я роблю, тому що мені так зручно. Користуватись сервісом можна безкоштовно, але, звичайно, там є певні обмеження. І якщо ви хочете певні функції використовувати, до прикладу, такі як штучний інтелект, робити так, щоб ваші сторінки індексувалися в Гуглі, то за це потрібно платити. Небагато, але потрібно. Я плачу, здається, $20 на місяць. Особисто для мене це нормальна ціна за сервіс, який спрощує моє життя і допомагає мені ще й заробляти гроші. Але дивіться, там є певне обмеження на безкоштовній версії, що ви можете завантажувати файли і картинки не більше, чим 5 мегабайт. Але це обмеження можна зняти за $5 на місяць, тому я думаю, це абсолютно нормальний прайс, який може потягнути кожна людина. І це не те, на чому потрібно економити, тому що це впливає на вашу особисту ефективність, звичайно, в хорошому сенсі цього слова. І наступний бар'єр, чому ж тяжко опанувати цей Notion, це те, що інтерфейс не перекладений на українську мову. І тому, складно зрозуміти. Але у браузерній версії є перекладач. І насправді ви можете через переклад сторінки опанувати цей сервіс. Особисто для мене не було перешкодою, хоч мій англійський, звичайно, середній, intermediate, я все, в принципі, інтуїтивно розуміла, але також звикала до нього рік. І не дарма, от такий турбулентний період був рік, потім я його освоїла і зараз будую формули, прогрес-бари, таблиці, які пов'язані з іншими таблицями. Ну, я <laughs> не думала, що я доросту до такого рівня. Зараз наведу приклади кілька викладацьких функцій, для яких використовують цей сервіс. Отже, перше – складання навчальних планів. За допомогою Notion ви можете скласти структуру уроку або самого курсу і презентувати це учню. Чим мені подобається цей сервіс в першу чергу, це як там можна візуально відобразити інформацію. І через цю естетику мене цей сервіс і закохав. А потім уже це функції. З функцій насправді дуже багато. Потім я покажу, як я цей сервіс використовую, так як я заробляю через блог, можна сказати, інфобізнесом, тому цей сервіс номер один, я там і курси зберігаю, і сайти роблю, і там і лід-магніти роблю, і там ще можна робити план вебінарів, тому до кінця дослухайте. Друга функція – це збір додаткової інформації або корисної якоїсь літератури. Ви можете за допомогою таблиць, а також всяких таких боксів красиво відобразити, наприклад, словник, або список літератури, яку ви прочитати, або список джерел. Ну, зробити таку міні-базу знань для ваших учнів. Створення інформаційних сторінок. Тут ви можете збирати інформацію про ваших учнів чисто для себе і там відслідковувати їх прогрес, відзначати, які домашки ви їм відправили. І також ви можете не тільки для себе, а й поширювати це для ваших учнів, створити певну сторіночку, де ви завантажите там і домашні завдання, і якісь плани також уроків. Ну, це буде як простір навчання для ваших учнів. І наступна функція – це ведення бази учнів. Якщо ви викладач, репетитор, коуч, інфобізнесмен, експерт, нутриціолог, ви можете створити через табличку міні-CRM, там зберігати контакти ваших учнів, трекати, коли були зідзвони, трекати прогрес ведення цього учня. Також, наприклад, я як використовую цю CRM, я вказую, там, скільки мені грошей цей учень приніс, якщо це було розтермінування, коли дата наступного платежа, яка була точка А, з яким запитом прийшов до мене учень, тому що це в телеграм-каналах, чатах зберігати не зовсім зручно. Потім в деякий момент, коли мені потрібно буде інформація, це все збирати довго. А так я зайшла, в одному місці відкрила таку сторіночку і бачу всю таку інформацію як зверху. І мені так простіше просто керувати нею. Складання портфоліо учнів. Якщо у вас там певний курс, то ви можете, як випускна дипломна робота, попросити ваших учнів, щоб вони це портфоліо оформили саме в Notion. І насправді це дуже крута штука, тому що вони це портфоліо можуть потім прикріпляти при пошуку роботи, і вони не будуть робити там якусь подвійну роботу, коли будуть оформлювати резюме. І наступні функції для інфобізнесменів або для експертів, які продають свої послуги через online, через інтернет. Перше, це ви можете створити там блог. Я колись це зробила, і там було і як моє портфоліо, а також була корисна інформація для моїх читачів. Супер класно, я тут виведу приклад, ви можете потім перейти, надихнутися і зробити щось схоже і для себе. Сайт курсу. Насправді, якщо ви запускаєте невеликі групи, то вам не потрібен якийсь професійний сайт у дизайнера, тому що поки що у вас немає великих інвестицій, щоб оплатити дизайнерську роботу. Для того, щоб продати свій курс першим там групам, я все це організувала в Notion і потім надавала цю сторіночку, і людина могла почитати програму, для кого курс, скільки коштує, і навіть там на цій сторіночці оплатити. Це дуже зручно, дивіться на приклад і також надихайтесь. Платформа для збереження курсів. Я обрала саме Notion, і учні мої це зацінили, постійно мені пишуть інформацію про те, як я класно організувала, естетично і зрозуміло, і що їм подобається, що Notion, в принципі, в них на телефоні, вони завантажили і постійно, як є доступ до цієї платформи, вони можуть переглянути лекцію. Ну і ще мої учні сказали, що коли вони там проходять інші курси, їм не зовсім зручно завантажувати інші якісь платформи і заходити туди в особистий кабінет, щоб переглянути урок. Ну, тобто це якийсь для них типу бар'єр. Ну і, звичайно, я додаткові кошти не плачу і ще за зберігання курсів, я і так за Notion плачу там $20, і якщо я плачу це для особистої ефективності, і там у мене блог, і там у мене CRM для учнів, то чому ж в цей функціонал за ці $20 мені б не впихнути ще й платформу для зберігання курсів? Тому це також класна штука. Я, до речі, створила шаблон, можу з вами поділитися. На момент записування відео я не знаю, яка це буде сума, але давайте зробимо за донат. І ці виручені кошти я відправлю або ЗСУ, або кудись інше, я не знаю куди, але ну, скоріш, що це буде зв'язана якась благодійність для прискорення нашої перемоги. Також, якщо ви займаєтесь блогом і, звичайно, просуванням, вам потрібно створювати лід-магніт для того, щоб залучити потенційну аудиторію. І Notion саме такий класний інструмент, де ви можете оформлювати ці лід-магніти у вигляді уроків, у вигляді лонгрідів. І, можливо, ви вже та людина, коли ви бачили якийсь рілс чи макет в інстаграмі, що напиши мені щось в Директ, я тобі відправлю там щось. І вам відправляли саме посилання, і там було дуже багато тексту, це називається лонгрід. От саме цей лонгрід ви можете оформити в Notion. І я вам насправді рекомендую, тому що це Суперкласна штука. Раніше, я пам'ятаю, ну, я в інфобізнесі ще з 2017 року, і ці лід-магніти оформлювали або в Canva, або в Фігмі в виді PDF, і для того, щоб його оформити, потрібно було звертатись до дизайнера, платити їм кошти. Ну, ускладнювало насправді цей процес. А тут ви можете цей лід-магніт самостійно оформити там за день і не платити нікому кошти. І наступна функція – це оформлення сторінки вебінару. Я сьогодні тільки побачила у експерта-нутриціолога, вона класну штуку зробила, я прикріпляю цей референс, тому не обов'язково використовувати сервіси для створення сайтів, там Webium, SendPulse і так далі. Ви можете в Notion це все оформити. Ось референс, класна штука, і я також собі на майбутнє це заберу. Якщо графічно показати, що мені замінює програма Notion, то картинка буде виглядати так. Це всі закладки в браузері, вся збережена інформація в Телеграмі, нотатки в айфоні, деякі файли на комп'ютері, не знаю, збережені якісь ідеї в інстаграмі. Все це воно пливе в Notion, і це моя єдина точка входу. Я зробила таке правило, що я ніде більше інформацію не зберігаю, я тільки в сервісі Notion в папочці Inbox і далі сортую по сферам життя, по проектам і так далі. Не знаю, чи ви дивились інші мої відео, але ці шаблони, які я роками напрацьовувала, є, ви можете їх також придбати. Вони не безкоштовні, тому що вони суперкласні. Я не хочу, щоб всі прям були такі розумними. <laughs> Ось, я жартую, ну просто це моя робота, і я не хочу її просто задарма презентувати іншим. Хочу тільки тим, хто дійсно це цінить. Але насправді ви можете створити свої шаблони, якщо у вас вже є достатній досвід. А якщо немає, то ви можете скористатися безкоштовною базою в Notion різними шаблонами зі сфери освіти. Ось під відео будуть ці шаблони, я вам уже спростила життя, і ви можете просто їх скопіювати і потім відредактувати. Які там будуть шаблони? Lessons plan, тобто план уроку, як ви можете відобразити. Потім там буде словник, наприклад, якщо ви вчитель англійської мови або там репетитор будь-якої мови, ви також можете організувати для вашого учня таку табличку зі словом і навіть прикріпити там картинку, навіть ви можете прикріпити голосове, де учень може почути вашу вимову. Потім там є reading list, ну, список літератури, яку потрібно почитати. Що ще там?
Я не пам'ятаю ще, я там, здається, 4 чи 5 шаблонів знайшла, я все прикріпляю, щоб ви користувались. І наприкінець хочу вам пояснити, які там ще є такі функції, які, можливо, там не очевидні. Ви можете шерити, поширювати сторінки іншим людям або персонально. Наприклад, якщо ви хочете, щоб цю сторінку бачила тільки одна людина, значить, вам потрібно дізнатися її емейл і в ось цю строку ввести емейл, і ця людина, якщо вона зареєстрована в Notion, вона побачить доступ до цієї сторінки. Якщо ви хочете, щоб цю сторінку бачили всі в інтернеті, або всі, у кого є цей доступ, значить, ви натискаєте на Publish, і ось тут уважно дивіться, чи ви даєте доступ тільки до перегляду, чи до коментування, чи до редактування. Звичайно, якщо, наприклад, ви займаєтесь там просуванням і хочете оформити якийсь безкоштовний лід-магніт, то вам потрібно поширити для всіх, але доступ can view only. Також хочу звернути увагу, що певну сторінку ви можете потім конвертувати або в Excel файл, наприклад, якщо це у вас була певна табличка з даними учнями, ну тобто певна CRM, то ви можете все це конвертувати в Excel і потім передати там комусь, ну, напевно, що ви знаєте, для яких цілей. Або якщо у вас була певна стаття або чек-лист, потім все це експортувати в PDF-файл. Також дуже зручно, я так часто роблю, коли оформлюю певні якісь чек-листи або статті. І так, на цьому все. Я сподіваюся, відео було корисне. Під відео буде всі посилання на шаблони, безкоштовні, і в тому числі і мій, який ви можете придбати. Це для тих, хто не може поки що побудувати свою систему, тому мій шаблон вас точно виручить. Переходьте, буде покупка за донат, і потім я в інстаграмі виставлю, куди я ці виручені кошти переведу, на яку благочинність. А ще, якщо ви займаєтесь просуванням блогу і заробляєте на своїх послугах в інтернеті, або хочете, наприклад, тільки заробляти, приходьте до мене на навчання, на мій курс. Я вас проведу на цьому шляху. Іноді він дуже тернистий і допоможу вийти від нуля там, до перших 3, 2 тисяч, 5, 10 тисяч доларів. Все залежить від ваших амбіцій. В цьому вже впевнилась не один мій учень. В інстаграмі про це розповідаю. Не знаю, коли ви це відео подивитеся, але переходьте на мій сайт, там буде вказана дата найближчого набору. І слідкуйте за моїми відео. Я буду далі протягом року записувати немало класних відео про сервіси, про установки, взагалі про мислення, яке змінило моє життя на краще.